У першій половині третього тисячоліття до нашої ери народи, що населяли північну Месопотамію, заснували місто Ашшур. Воно було назване ім'ям свого небесного покровителя бога Ашшура, владики країн та батька богів. Ім'я цього бога отримала і вся невелика країна на півночі дворіччя – Ашшур або Ассирія. Протягом багатьох століть вона входила до складу різних держав. Її жителі займалися полюванням, скотарством, вирощували пшеницю, ячмінь та виноград. Столиця Ассирії була розташована у верхній течії річки Тигр, де сходилися торгові шляхи стародавнього світу. Тому жителі міста з часом зрозуміли, що можуть швидко розбагатіти, купуючи товари в одних країнах та продаючи в інших. Так, з півночі на південь купці почали перевозити золото та срібло, мідь та олово. В північні ж землі відправляли для продажу зерно та олію, вироби вправних ремісників. Займатися торгівлею могли лише розумні, хитрі та відважні люди. Вони вміли не тільки вигідно торгувати, але й домовлятись з вождями диких племен, у яких купували рабів та наймали провідників. Купцям також часто доводилося відбивати напади розбійників. Вони знали мови, звичаї та традиції інших країн, вміли піднести свій товар іноземним царям та їх вельможам як самий дорогий і вишуканий. В давнину в Ашшурі царів не було. Багаті купці заправляли всіма міськими справами. Високі посади у міському управлінні займали жерці найшанованіших храмів. Місто росло й багатіло, а його мешканців не цікавили воєнні походи, тільки торгівля. Ассирійці жили в родючих степових передгір'ях. Земля тут давала рясні врожаї без додаткового поливу, тому зрошувальні канали та земляні дамби найчастіше були не потрібні. Велика сім'я обробляла свій наділ самостійно, не звертаючись за допомогою ні до сусідів, ні до храму. Випасала биків та овець у широких та вільних навколишніх степах. Ассирійський селянин міг прогодувати себе та свою сім'ю. Він був вільний і незалежний та сплачував відносно невеликі податки. Вперше мирне та заможнє життя Ассирії було поставлене під загрозу близько 1800 року до нашої ери. В цей час сусідні держави почали витісняти ассирійських купців з торгових місць та багатих ринків, а кочові племена з заходу, амореї, вдерлися в дворіччя. Мешканці Ассирії вступили в битву з загарбниками, але сил для боротьби не вистачило. Країна опинилася під владою чужоземців.
Щоб звільнити рідні землі від гніту завойовників та відновити торгові шляхи, Ассирії була необхідна дисциплінована, добре організована армія під єдиним керівництвом. Спочатку воїнів набирали з людей, у яких були земельні наділи. Головнокомандувачем став очільник міста Ашшур. Поступово зміцнюючи свою владу, воєначальник став єдиним правителем країни і прийняв царський титул. З цього часу в асирійській армії відбулися серйозні зміни. Цар створив регулярне військо з воїнів-найманців. Їх набирали із збіднілих землевласників та навчали військовому мистецтву на царські гроші. Цей корпус отримав назву «Царський полк». Ассирійські солдати постійно вдосконалювали свої бойові навички. Вони безперервно тренувалися, виконували фізичні вправи, навчалися вільно володіти новими видами зброї, вигадували різні способи ведення бою. В армії панувала сувора дисципліна. Недбайливих воїнів жорстоко карали. Так, поступово, але впевнено, було створене могутнє військо, і згодом воно стало непереможним. «Ось воно військо асирян», – говорив один очевидець. «Легко та скоро йде воно, нема в ньому ні втомленого, ні знесиленого, і жоден не засне, і не зніме пояс свій, та не розірве ремінь взуття свого. Стріли його загострені, і всі луки натягнуті, копита коней подібні кременю, колеса колісниць його, як вихор». Зміни відбулися не лише в складі війська, повністю змінилося озброєння солдатів. Раніше зброю виготовляли переважно з міді, тепер на зміну їй прийшло залізо. Освоєння заліза було великим відкриттям для всього людства. На відміну від мідної, залізна руда зустрічалася всюди, і залізо було дешевшим за мідь. Крім того, залізо було твердішим і піддавалося загартуванню. Новий метал поширився по всьому світу та значно полегшив життя людей. Ковалі кували залізні знаряддя праці. Однак головним виробом майстрів виявилися не плуги та мотики. Зігнувши коліна та принісши жертву богам, у присутності царя та його воїнів ковалі кували мечі. Залізний меч став символом влади, предметом поклоніння. Воїни встромляли меч у землю і поклонялися йому як Богу. З цього часу залізні мечі, списи та бойові сокири стали головною зброєю асирійських піхотинців. Піші воїни були захищені обладунками, кольчугами та щитами, укріпленими залізними пластинами. Кінні підрозділи складали воїни-вершники, озброєні списами або луками, та бойові колісниці. У асирійців були пересувні тарани на колесах. За їх допомоги при облозі воїни пробивали фортечні мури та міські брами.
Часто ассирійці навмисно поширювали чутки про власну безжалісність в бою та про жорстокі розправи, що чекають на тих, хто чинитиме опір. Почувши подібні історії, вороги нерідко втікали, не вступаючи в бій, а піддані не наважувались на повстання. Звільнивши власну територію, з 13 століття до нашої ери сильна, озброєна залізними мечами регулярна армія вже вирушала в далекі походи, спалюючи на своєму шляху міста, жорстоко розправляючись з їх жителями. Ассирійці безжально руйнували села, вирубували сади та засипали канали. На підкорених землях, политих кров'ю загиблих мирних жителів, цар-переможець утворив імперію. В 7-8 століттях до нашої ери ассирійські царі завоювали Вавилон, Фінікію, Ханаан. Вони здійснювали переможні походи й далеко на південь, до самого Єгипту, а також і в гірське царство Урарту. На спустошених війною землях ассирійці селили полонених, яких приганяли з різних країн. Цих поселенців називали «люди країни». Вони отримували однакові наділи і були зобов'язані сплачувати податки з урожаю. З поселенців набирали солдатів у царську армію. Люди країни складали більшу частину населення царства. Своїми переможними походами ассирійці перевернули весь Близький Схід, перемішали народи, зрівняли багатих і бідних і перетворили майже всіх в таких людей країни. Повернувшись із походу з великою здобиччю, цар щоразу будував нову столицю-фортецю, щоб зберігати в ній свої скарби. Останньою та найрозкішнішою з таких столиць стала Ніневія, найвідоміша з усіх ассирійських міст. Стародавній Ашшур відійшов на задній план. Вулиці нових міст заполоняли вже не торговці, а солдати. Ніневію зводили десятки тисяч полонених. Я наново відбудував стародавні вулиці, розширив ті, які були занадто вузькими, та зробив місто таким блискучим, як саме сонце, писав цар Синахеріб. Асирійські владики вважали себе царями царів, володарями світу. Вони уподібнювали себе великим богам. Художники та скульптори зображували правителя, намагаючись підкреслити силу та фізичну міць государя. Вони показували його у величній застиглій позі, з великими руками та роздутими м'язами. Підтвердженням царської величі слугувало полювання на левів, улюблена розвага ассирійських правителів. Цар царів перемагав царя звірів, демонструючи підданим свою владу не лише над людьми, а й над природою. Місто левів, так називали, наводячи на них жах Ніневію, інші народи, а ще містом на крові.
Палаци столиці своїм багатством перевершували все, що існувало на той час. Сюди була зібрана вся розкіш Сходу. Вони зводилися на високих платформах та зовні були обнесені міцними мурами. Вхід до палацу охороняли п'ятиметрові статуї фантастичних крилатих биків з людськими головами. Ці статуї мали 5 ніг, що при виді збоку дозволяло створити видимість, що тварина йде. Крилаті бики уособлювали добрих духів, охороняючих царський спокій. Із середини 19 століття на території Ассирії ведуться археологічні розкопки. Був знайдений палац-фортеця царя Саргона II. В 1849 році англійський мандрівник Лейярд в пошуках старожитностей проводив розкопки пагорба біля невеликого села на лівому березі річки Тигр. Згодом він виявив там поховані під шаром землі руїни. Виявилося, що це палац асирійського царя Ашшурбанапала, 7 століття до нашої ери. Так і було знайдено стародавню Ніневію. Поступово археологи розчистили весь палац. Він був побудований на високій та великій штучній терасі. Рельєфи на стінах кімнат та коридорів зображували полювання асирійських царів на левів та сцени з військових походів. Кріпосні мури захищали не лише палаци, але й ретельно доглянуті сади, де росли дерева, рослини та квіти, привезені з різних країн. Тут були облаштовані штучні басейни, наповнені прозорою водою, в якій плавали дивовижні риби. В спеціальних вольєрах жили тварини з царського зоопарку. Асирійські царі любили влаштовувати бенкети та пишні гуляння. Досліджуючи палац царя Ашшурбанапала, англійський археолог Лейярд виявив склад невеликих глиняних табличок різноманітної форми. Вони були списані дуже дрібними клиноподібними знаками. Спочатку Лейярд подумав, що ці глиняні таблички не мають великої цінності. Археолога більше цікавили коштовності та рельєфи на стінах палацу, але декілька вчений все ж таки відправив до Лондона. Довгий час вони лежали без діла в музеї, оскільки вчені не вміли читати клинопис. Але коли тексти нарешті розшифрували, стало ясно, наскільки вони є важливими. Це була ціла бібліотека, зібрана дбайливо та з великим умінням. Ашшурбанапал добре знав писемність та науку свого часу. За його наказом переписувачі знімали копії з глиняних книг, що століттями зберігали у бібліотеках та архівах храмів Вавилону та інших центрів давньої культури дворіччя. Так, завдяки мудрому розпорядженню Ашшурбанапала, в його палаці було зібрано кілька тисяч глиняних книг. Вони були складені з багатьох аркушів табличок однакового розміру. На кожній внизу була написана назва книги і стояв номер аркуша.
У бібліотеці таблички розміщували в певному порядку. Пошуки потрібної книги полегшували спеціальні списки, де вказували назву книги та число рядків в кожній табличці. На всіх глиняних аркушах стояв бібліотечний штамп зі словами «Палац Ашшурбанапала, царя Всесвіту, царя Ассирії». Зміст глиняних книг є дуже різноманітним. Серед них є підручники граматики, історичні хроніки, що розповідають про найважливіші події в історії Вавилонії та Ассирії, міждержавні угоди, закони. Зустрічаються звіти про будівництво царських палаців, повідомлення чиновників, доповіді шпигунів про становище в сусідніх країнах, списки підвладних Ассирії народів із зазначеним розміром виплачуваної ними данини. У бібліотеці зберігали також трактати з медицини, перелік тварин, рослин і мінералів, господарські книги царських хазяйств, різноманітні скарги, листи, угоди, складені при купівлі будинку або рабів. Крім того, у бібліотеці Ашшурбанапала були зібрані книги, що підводять підсумки науковим досягненням шумерів, вавилонян та асирійців. Вавилонські та асирійські жерці добре знали математику. Вже на початку другого тисячоліття до нашої ери вавилоняни розв'язували складні геометричні задачі з виміру площин, вміли складати плани міст, палаців та храмів. Ці записи збереглися серед глиняних табличок Ашшурбанапала. В його бібліотеці були також і твори з астрономії. Здебільшого це були копії ще старіших книг, написаних за 1000 з лишком років до 7 століття до нашої ери. За цими книгами можна простежити зародження та розвиток астрономічної науки. Вавилоняни та асирійці вміли розраховувати час місячних та сонячних затемнень, знали рух небесних світил, видимих простим оком. Вони вміли також відрізняти планети від зірок. На підставі спостережень за рухом сонця, місяця та зірок стародавні жерці склали календар. Цей календар вказував, коли будуть розливи рік або спад води, отже, коли треба починати сільськогосподарські роботи. Асирійці дбайливо зберігали всі ці відомості. Ведучи загарбницькі війни, підкоривши багато країн і навіть Єгипет, торгуючи з віддаленими куточками стародавнього світу, асирійці були добре обізнані про природу та населення цих країн. Тому вчені знайшли в бібліотеці Ашшурбанапала географічні карти. Ще досить примітивні, вони все ж охоплювали велику територію. Збереглися й географічні довідники асирійців з назвами країн, міст та річок. Однак про будову землі в них були ще дуже фантастичні уявлення.
Такі ж примітивні уявлення були в ассирійців і в області медицини. На той час медицина була тісно пов'язана з магією, тому вавилоняни та ассирійці вірили, що всі хвороби викликають злі духи, що проникли в людський організм. Щоб вилікувати хворобу, лікар прагнув вигнати злого духа з тіла хворого молитвами та заклинаннями. Іноді лікарі ліпили з глини зображення злих духів і руйнували їх, вважаючи, що від цього хворий може одужати. Таблички зберегли тексти заклять, магічних ритуалів, рецептів більш ніж 400 рослинних та мінеральних мікстур, якими користувались давні лікарі. Ассирійські писці знали не тільки свою ассиро-вавилонську мову, але також і давньошумерську. Саме шумери винайшли ще наприкінці IV тисячоліття до нашої ери клинопис. Пізніше вавилоняни та ассирійці його запозичили. В бібліотеці Ашшурбанапала були знайдені шумеро-вавилонські словники та збірки текстів шумерською мовою з поясненнями важких для розуміння місць, таблиці клинописних знаків, збірники граматичних прикладів та вправ. Вони дуже допомогли європейським вченим у XIX столітті розшифрувати шумерську писемність та вивчити мову шумерів. Багато що розповідають таблички про вірування та релігію давніх народів Месопотамії. Вивчивши тексти гімнів та молитов, історики визначили, що асирійці не мали власної релігії, вони запозичили її у вавилонян, лише змінивши деякі імена богів. На жаль, ці стародавні знання були втрачені людьми на кілька тисячоліть. У 612 році до нашої ери ассирійська держава врешті-решт була розгромлена арміями вавилонян та їх союзників. У пожежі загинула столиця Ніневія, згорів царський палац, було вбито останнього ассирійського царя. Про бібліотеку всі забули, а глиняні таблички тільки загартувалися у вогні і тисячі років пролежали під шаром попелу та ґрунту, щоб після розшифрування вченими розповісти нам про історію, культуру, господарство та релігію народів стародавнього дворіччя.